Власний двіж, nigga. Власний двіж, nigga. Власний двіж, власний двіж, власний двіж. Ді. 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 Репак, ступи, релакс, сутки. Паци роблять обичний звук. Вже наступив медведь на вухо, готовий тупо качати клуб. Я їбанутий в корні, сука, репую сутки, пресую будь таким був, блядь, це їбануться. Тупо перевалений хіп-хоп з вулиці. Діма Вікі індекс, по суті. Пацани засіять район в курсі. Не здав мобілу за старим курсом, зіграв по філкам конкретну суму. Казано провірено і вже в курсі. Діма біля міліка, Діма в бузі. Репак не в руслі, реліз в плюсі. Я на лімузині в говно з пусі. Сам ти гусь, блядь, ти тусуйся. Щоб половину помінять на всю ж свій. Чувак, я в курсі, море переміняно типу в русі, а їхня краса Оксана.